Всім привіт! Мене звати Тата, і сьогодні я до вас зі своєю новою павутинкою, яку зв'язала я, тому й кажу, що зі своєю, проте тільки на цей час, поки я демонструю вам її. Вона вже випрана і складена, готується до подорожі до своєї власниці. В'язала я її на подарунок на розмір M L. Тож, важить вона дев'яносто вісім грам. Так, дев'яносто вісім грам. Є павутинки, які важать набагато менше. Чому? Це все залежить від того, на який розмір ми в'яжемо нашу павутинку і на якому розмірі спиць також ми в'яжемо цей виріб. В'язала я на розмірі три з половиною, такий в мене був задум, так як це павутинка на подарунок, і мені хотілося, щоб саме полотно її було самодостатнім. Що я маю на увазі? Дивіться, яке це неймовірне полотно і сама павутинка. Ось яка вона гарнюча насправді, як драпірується. Прям, ну, це щось насправді неймовірне. От дійсно самодостатнє. Не виникає питання, куди ми можемо одягти її, а куди буде то недоречним. От, щоб ми не почувались незручно, зазвичай, коли ми в'яжемо на розмірі п'ять і більший розмір спиць, ми завжди думаємо про те, щоб підібрати якусь гарненьку маєчку на бретельках, чи топик, залежно від того, яка в нас модель, підібрати певний бюстик, ось. І тому я хотіла, щоб власниця не мала цієї проблеми і могла доповнити свій лук, свій гардероб ось таким виробом, і їй було комфортно і доречно одягти в те чи інше місце, доповнивши там будь-яку юбочку, брючки, джинсики. Ось такий в мене був задум. І після кінцевого от результату побаченого я мрію про те, щоб Коли в мене буде трішки вільного часу, обов'язково зв'язати собі ось таку павутинку, можливо, іншого кольору, так як і ви можете підібрати, підібрати за своїм задумом, задумом будь-який колор-блок кольорів, скомпонувати ось, або однотонний, ваш улюблений якийсь колір. Тож, перейдемо далі, з чого я її в'язала. Я в'язала із ось такої пряжі Gazzal Super Kid Mohair на двадцять п'ять грамів, двісті тридцять сім метрів. І пропонований номер спиць три міліметри. Ось, як попередньо я вже сказала, ми, це взагалі для нас не проблема, і всі в'яжуть і п'ятий номер, і сьомий, і восьмий, і десятий, і навіть більший розмір спиць. Тож, все залежить від нашої фантазії. І ось такий другий просто чорний. Якщо комусь цікавий цей колір, зараз ось я покажу. Ось ближче трішки на камеру. Маю надію, що видно артикул. До речі, я почала підписувати етикеточки, тому що вони відпадають, або якось десь після того, як ми зв'яжемо і закінчиться моточок, я просто беру олівчиком або ручкою, можна з іншої сторони, підписую, от просто пишу, який це колір, тому що так вона просто буде лежати, а із артикулу нам взагалі нічого не ясно, який це колір. І на всякий випадок, раптом нам потрібно докупити якийсь моточок, не вистачає, то завжди хоп, взяв і розумієш, бо вже на ньому написаний колір нами самостійно. І ми швиденько можемо виправити ситуацію. Тож, важить це чудо дев'яносто вісім грамів. От, і перейдемо до основної частини. Це її розмірів. Значить, від самого верху, ось, у нас тут вив'язаний росточок п'ять сантиметрів, не попереду, а від задньої частинки, от до самого низу, а довжина цієї павутинки, зараз секундочку, буду підглядати в свої записи. Наразі, перепрошую, в мене немає метру, проте я детально її після того, як випрала, висушила, записала розміри. До речі, з приводу прання і сушіння я поділилась на своєму каналі, як я перу і сушу вироби свої із мохеру, альпаки. Вони дійсно дуже гарні, Після прання не змінюють, не сідають, нічого не змінюється геть в них, от, не деформується. Я так і попередньо робила болеро своєї донечки, яку в'язала їй, тільки на розмірі спиць п'ять. От, і мені дуже-дуже подобається цей метод, я ним завжди користуюсь і таким чином перу і доглядаю свої речі. Ви можете подивитись, у вас можуть бути і свої, але раптом вам сподобається, мене ще ні разу не підводила моя метода прання і мої засоби. Тож, довжина цієї павутинки п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Так, за шириною павутинка п'ятдесят один сантиметр. Довжина рукавчика від підрізику, так, саме підрізику або під ручкою від пройми, тридцять дев'ять сантиметрів. Так, саме звідси, тому що якщо брати від плеча, то в мене тут вив'язаний ще окат. Так, я вив'язала окат, от, і мені, мені дуже хотілося, щоб це було красиве і полотно, і мало зручну посадку. Ось який тут плавненький і гарнючий окат рукавчика, дуже гарно і зручно сідає, а, нічого ніде не топорщиться, нема переходу, йде раптом щось перетягнуто, затягнуто. А, дуже плавний і зручний перехід від основного полотна до рукавчика. Також обов'язково це розберемо. Так, <clears throat> виріб в'язався знизу до гори. Я набирала на кругові спиці двісті сорок петель. Так, саме двісті сорок петель. Ось кругові, покажу. Просто вже такий делікатний складений бокова частинка виробу гарнючий, що дійсно тут немає ніяких швів, от як ви можете бачити, цільно в'язане полотно. Тож, набираємо ми на кругові спиці двісті сорок петель і рухаємось до гори, в'яжемо по колу. Рухаємось до того моменту, коли нам потрібно буде спинитись і розділити ці двісті сорок петель по сто двадцять на одну лісочку зі спицями передньої частину і на другу також по сто двадцять петельок. Це буде спинка. І коли ми маємо спинитись, якщо наш виріб п'ятдесят дев'ять сантиметрів довжина, то моя висота, висота рукавчика від пройми і до плеча до кінця вісімнадцять сантиметрів. Проте Поки виріб був не шитий, а було дві окремі половинки, передня і задня, я лишила дев'ятнадцять сантиметрів, тому що потім вже буде збірка, прання і так далі. Проте вона так сильно не змінилась і насправді дійсно не змінилась. То я пам'ятаю, що я лишила вісімнадцять з половиною, навіть дев'ятнадцять сантиметрів. Ось. Ви можете взяти, да, п'ятдесят дев'ять сантиметрів і відняти ці дев'ятнадцять, дізнаєтесь, коли потрібно спинитись. Тож, доходимо ми, в'яжемо, в'яжемо полотно знизу до гори до того моменту, де в нас почнеться пройма. Розділяємо по сто двадцять петельок на передню частинку та задню і починаємо вив'язувати з передньої частинки. Як ми в'яжемо? Ось початок нашого рядочку, де ми на початку закриваємо чотири петлі. Закриваємо чотири петлі класичним методом і далі в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо до кінця нашого рядочку. Дов'язали до кінця рядочку. Це вже у нас буде поворітне, а не кругове в'язання. Починаємо в'язати виворітну сторону. І на виворітній стороні ми також закриваємо чотири петельки. Як от на початку рядочку, так от в кінці чотири петельки. І далі ми в'яжемо сто двадцять мінус вісім, це у нас виходить сто дванадцять, так як ми з однієї чотири закрили і з другої. Лишається у нас сто дванадцять петельок, які ми в'яжемо до верху, до того моменту, коли ми почнемо вив'язувати наш росточок. Ось таке неймовірне закриття, такі от гарнюча наша горловинка, дуже гарна, стабільна от така горловинка і гарнюче закриття. Як я закривала, окремо є на моєму каналі, от саме як я цю горловинку закривала, на прикладі рукавчика. Таким чином я закривала рукавчик. Мохеровий, мохеровий край, здається, не завернеться. Ось так він називається на моєму каналі. Тож ви можете подивитись, як рукав, так і горловинку я закривала. Він справді, ось дивіться, після прання і сушіння дуже гарнючий, от прям стабільний, як він драпірується, спадає, і ніякого натяку нема на те, що він завернеться. Тож, подивіться, будь ласка, і якщо вам подобається, ви хочете зв'язати щось подібне і закрити таким методом, все є на моєму каналі. Далі. Дов'язали ми до початку нашої горловинки і вив'язування нашого росточка. Що я робила? Завжди я беру, виділяю, де в мене будуть плечі двома маркерами, витягаю два маркери.
І потім виділяю центр горловинки. На плечики в мене пішло по двадцять сім петельок з однієї сторони та з другої. І все, що лишається, це в мене йде на горловинку. Дивіться, п'ятдесят чотири петлі. Центральні двадцять дві петельки я виділяю також. І потім починаю в'язати. Як я то в'яжу? В'яжемо, в'яжемо. Я в'язала відкритим методом. Я не закривала петельки, у мене всі були петельки відкриті. Тож, я дов'язувала, де починаються двадцять дві петельки, повертаюсь, і другий раз вже я не дов'язую чотири петельки. Потім знову в'яжу назад, повертаюсь і не дов'язую вже три петельки. Потім знову повертаюсь назад, не дов'язую дві петельки, знову пров'язую і повертаюсь, не дов'язую одну петельку, знову повертаюсь, не дов'язую ще одну петельку, і останній рядочок я ще раз пров'язую лицьовий, от, так би мовити, щоб один або навіть два можна, щоб закрити потім задню частинку виробу, з'єднати ці відкриті петлі. Задню частинку ми в'яжемо повністю от від моменту підрізику, від моменту підрізику, коли ми розділили вже на передню і другу, просто догори рівним полотном. І ось мені так захотілося, виходить таке гарне і зручне. От верхня частина, полотно, дуже гарна, насправді, горловинка. Через я виділю її, покажу, яка вона насправді гарна і зручна. От, показую, як я в'язала. Тож, перед ми вив'язуємо, а ззаді ми вив'язуємо рівне полотно і також лишаємо на спицях плечові частинки от однієї сторони і другої відкритими. Або на ниточку знімаєте, якщо немає зайвих спиць, то взагалі не проблема. Хочу показати, ось які вийшли плечики. Зовсім не видно, ледь помітне і невідчутне, просто вже складений виріб, як я вже казала, запакований був. Таке з'єднання дуже гарнюче, яким я також поділюсь. От, дуже зручне і гарне з'єднання відкритих петельок однієї частинки та другої полотна. Тож, після того, як ми вив'язали наш росточок, з'єднали наші плечики, далі ми, що ми робимо? Я вже казала, що я вив'язувала окат рукава для отакої красивого, дійсно, окату, зручного і от прям дуже гарного, анатомічного в усьому.
Беремо і набираємо, обов'язково набираємо, всі петельки піднімаємо от, для нашого плеча по кругу. Піднімаємо і не забуваємо ту частинку петельок, які в нас були виділені на підрізик. Ось такий підрізик, геть непомітний і проте дуже зручний. Ось прям от він десь є тут, <laughs> я його сама навіть не бачу. Темна пряжа, і він просто дійсно виконаний непомітно, дуже охайно. Підрізик – це та частинка, яка відіграє дуже важливу роль а, нашого виробу, щоб виріб не підсмикувався, не тягло, коли ми піднімаємо ручку. І взагалі, як ви вже, я думаю, зрозуміли, дуже добре, коли є підрізик в нашому виробі. Головне, щоб він був правильно та зручно виконаний. Підрізик також повністю саме цифри, от як я виконувала його, і схемка підрізика є на моєму каналі. Ви можете повністю всі ці цифри взяти за тією схемкою, що я виклала, і виконати в цьому виробі, як і то зробила я. Тож, набираємо ми петельки, ось ці вісімнадцять сантиметрів, які були лишені для рукавчика, на кругові спиці. Після того, як ми наберемо, ми пров'язуємо перший, так би мовити, установочний рядочок. Починаємо ми ось звідси вив'язувати цей рядочок, отак от йдемо по кругу і повертаємось знов до нашого плеча. Закінчуємо і спиняємось. Перший рядочок пров'язавши. Далі, що я роблю? Ось ми пройшли отак і закінчили. Я починаю вив'язувати окат рукава, який в мене п'ять сантиметрів. Я пров'язую вісім петельок в одну сторону від з'єднання. Потім це вже у нас будуть поворітними, ви зрозумієте, вісім петельок ми пров'язали і повертаємося вже по виворотній стороні. Далі ті ж самі вісім назад і знов після нашого плечика, де ми з'єднали, на іншу сторону також вісім. По виворотній стороні ми повертаємось, проходимо ці вісім і ці вісім, і наступні захвачуємо ще п'ять, наприклад. Або також вісім. Тут такий момент, коли ми маємо звертати увагу, щоб наше полотно, рукавчик був не стягнутий і не було, або, наприклад, такої бульки, от коли ми наберемо велику кількість петельок, піднімемо, да, на наш рукавчик, або буде затягнутий. Найголовніше це, щоби Після того, як ми наберемо певну кількість петель, верніше піднімемо для нашого рукава, щоб ця частинка полотна і ця були однакові. І не було ніякої стягнутості, ось, наприклад, отак, десь щось перетягувало, або навпаки, тут полотна ви наберете більшу кількість петель, і тоді буде такою булькою, такою горбинкою, як то сказати, не знаю навіть. Ми маємо набрати правильну кількість петель. Приблизно це, як я робила, це три петельки я набираю, ось, і одну пропускаю. Три набираю, одну пропускаю. Три набираю, одну пропускаю. Проте найголовніше це те, щоб ви набрали рівненький рядочок. Перший, от коли ви набираєте, да, оці вісімнадцять сантиметрів на рукав, який ми лишили, щоб вам подобалось, і ви бачили, що петельки всі лежать рівно, що нема, коли ви набираєте, ніяких дирочок. Коли ви вже почнете перший рядочок установочний пров'язувати, що всі петельки лежать рівненько та гарненько. Тож ви орієнтуйтесь на те, як ви наберете. А щоб зрозуміти, на жаль, інколи ви можете і пров'язати от десь такого розміру полотно або трішки більше, щоб побачити, наскільки у вас плавний перехід, чи затягує його, чи навпаки ви набрали зайву кількість петельок і у вас трішки от полотно зайве десь так от відділяється від о, основного. Тому ви не засмучитесь, якщо раптом з першого разу у вас не вийде. У нас у всіх не завжди виходить з першого разу набрати потрібну кількість петельок. Проте, от ви можете відразу зробити так, як я робила. Три набираєте, а одну пропускаєте, три набираєте, піднімаєте, верніше, ці петельки. От, для рукавчика одну пропускаєте, три піднімаєте, одну пропускаєте. І після того, як, да, до речі, повернемось до нашого окату, починаю я із того моменту, де в мене з'єднані два плечика, переднє та заднє. Пров'язую вісім петельок в одну сторону, виворітною стороною повертаюсь, продовжую далі на другу сторону ще вісім, пров'язую до кінця, далі захвачую ще п'ять, пров'язую, ось, продовжую на іншу сторону, захвачую також п'ять, пров'язую через все полотно, потім ми можемо взяти ще більше або знов п'ять петельок. І ось так постійно по п'ять додавати петельок і до тих пір, поки ми не дійдемо до нашої пройми. У нас в'яжеться таким додатковим збільшенням петельок отакий буде трикутничок. Ось такий трикутничок окату нашого рукава. Аж п'ять сантиметрів. Так, яка різниця? Якщо ми так візьмемо, ось, якщо по рівні провести, і це місце, де ми набирали, це навіть ні, я не можу знайти його інколи, дуже тяжко знайти, шукаю. Це ось такий у нас трикутничок.
Тож, починаємо з восьми петельок, тому що це спиці три з половиною, маленькі петельки. І враховуємо це, якщо ви будете в'язати на мою щільність. вісім в одну сторону, по виворотній повертаємось, продовжуємо вісім на другу. Пров'язуємо всі ці. І далі ще беремо вісім, потім можемо взяти, ну, правильно, і з іншої сторони вісім, потім можемо взяти, ну, це все пров'яжемо і додати вже десять петельок, або почати із п'ять, пров'язали п'ять, далі вже вісім, і з цієї сторони вісім беремо, потім знов десять вже петельок, десять і тут вже дов'язали. І закінчити, наприклад, тим вже, що у вас лишиться. Обов'язково так от виконувати оці от поворітніми рядочками окат рукавчика, доки ви не дійдете ось до цього моменту. Це недовго і не так вже багато. Потім, після того, як ми закінчимо вже вив'язування нашого окату рукавчика, ми в'яжемо далі просто по кругу. Але не забуваємо, що коли ми по кругу в'яжемо і доходимо до цього моменту, нам потрібно просто трішки, скажімо так, видозмінено закрити в певних місцях по пару петельок, якщо ви вирішите в'язати росток, який в мене є на моєму каналі. Повністю схемка дуже зручна, я зробила так, щоб не заплутатись і була можливість підглядати, або для тих, хто починає. Ось повністю там заміри і цифри от цього підрізика є на моєму каналі. Тож ми от в'яжемо далі вже повністю після окату рукава, як ми закінчимо тут, повністю по колу. Вив'язавши росточок, ой, не росточок, перепрошую, підрізик. І далі я в'язала повністю без всяких змін і зменшень по прямій. Цей рукавчик я зв'язала от три четверті, ось такої довжини, так він був задуманий. І, до речі, завдяки ось цьому окату, цьому моменту, який я вив'язала, окату рукава, наш рукавчик, от кінець рукавчика, спадає рівно і гарно. Ось як ви бачите, він, він дійсно дуже гарно потім сидить і спадає. Немає тієї проблеми, коли в нас ось в цьому моменті не вистачає полотна, і він тягне виріб догори, ось, ось таким чином підзадирається рукавчик. Ось він іншої довжини, ця верхня частина, так би мовити, ось так. Я думаю, ви мене зрозуміли. А завдяки цьому окату рукава виріб сідає дуже зручно. У нас немає проблеми зібраності великої під рукою, там чи ще якось. Він прям от такий гарнючий та зручний, як ви бачите. Ось наша рівненька горловина і який йде а, рукавчик. Ось прям дуже гарно і зручно, який він плавний. Так, тут це ж, мабуть, все вже. Ось так. Просто насправді, зрозумівши, розібравшись, ще раз нагадую, що це номер спиць три з половиною. Дуже гарне, як ви вже бачите, самодостатнє полотно, яке не потребує ніякого топика, маєчки під низ. Це я продемонструю обов'язково, додам фото та відео. І легких, рівненьких та гарних вам петельок, як і виробів. Па-па!